Вітаю вас, шановні друзі, на СТО «Профігаз». Сьогодні до вашої уваги Toyota Corolla 2008 року, об'єм двигуна 1.6. На даний автомобіль встановлено комплект від італійського виробника LANDIRENZO. Блок керування LANDIRENZO EVO OBD, максимально розширений діапазон налаштувань, OBD корекція. Форсунки від компанії AEB, редуктор LANDIRENZO LI02 забезпечує потужність двигуна 150 кінських сил. Фільтр тонкого очищування проточний. Кнопка в салоні розташована по ліву сторону від рульового колеса. Балон даного автомобіля розміщено на місці запасного колеса. Балон від компанії GreenGas, об'єм 48 літрів. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном компанії GreenGas. Заправочний вузол вмонтовано в бампер.